Робота є, потрібно йти працювати. Комунальне підприємство Чернігова гостро потребують робочих рук. Так, в ка пе ЖЕК десять сьогодні готові працевлаштувати мінімум шість робітників з комплексного прибирання.
Чого люди не йдуть? Дома дивляться в окна, а працювати не хочуть. Ну що тут тяжко? Ну що? Немає тяжко. Приходьте всі на роботу, всі ждемо з нетерпінням.
Любов Парфірівна двадцять дев'ять років працює в ка пе ЖЕК десять. Роботу свою любить і важкою її не вважає. Її завдання – підтримувати порядок у під'їздах та біля будинків. Свій робочий день планує ще з вечора. І за робочу зміну, яка в неї розпочинається з шостої ранку і триває до третьої дня з перервою на обід, вона встигає все поробити.
Я зранку приходжу, так як вже контейнерами не витягуємо, а стоять на вулиці. Зразу я передіваюся, йду до контейнерів, тому що люди йдуть на роботу, повинно бути чисто. Все помила, я всередині вимиваю, я знаружи витираю все, щоб було в мене чисто. Далі, що я йду, це я мету, бумаги собираю і дороги мету.
Велика гостра потреба в робітниках з комплексного прибирання, це, як в простонароді кажуть, двірники. Дуже багато не вистачає. У нас зараз шість вакансій. В дану посаду входить прибирання прибудинкової території, сходових клітин, горищ, підвальних приміщень, напівпідземних контейнерів.
Крім двірників, підприємство потребує ще й кваліфікованих фахівців – трактористів, мулярів тощо. Погрузка, вивіз сміття, твердих побутових відходів щодня працівникам комунальних служб роботи вистачає. Їх завдання – благоустрій біля будинків чернігівців.
Робити можна, ну? <laughs> Тільки людей не вистачає. Три трактористи. Із шести, із шести три осталось, із їх два вже глибоких пенсіонерів. Аби прийшов хтось. Що вміємо, чому научимо.
Вік значення не має, кажуть у ка пе ЖЕК десять. Головне бажання людини – працювати і приносити користь своєму місту.
Є люди, які приходять і в двадцять років, і в шістдесят, і після шістдесяти. У нас оплата праці стабільна. У нас є зарплата і аванс, є відпустка згідно чинного законодавства, це основна відпустка двадцять чотири календарні дні, плюс соціальні відпустки і ще додаткові відпустки, які зазначені згідно чинного законодавства. Лікарняні у нас теж оплачуються.
Робота стабільна, зарплата стабільна. А що ще треба? Наша робота – це робити місто чистим, щоб, щоб не було сміття, Е, Ну, щоб місто було чисте.
Брак кадрів для комунальних підприємств – проблема, яка виникла не сьогодні, адже молодь не йде вчитися на робітничі спеціальності, наприклад, тих же трактористів або мулярів. Але війна та мобілізаційні процеси стимулювали кадровий голод. В ка пе ЖЕК десять мобілізовано сімох чоловіків та одну жінку.
У нас дуже непоганий колектив, е, всі слюсарі, і е, будівельна група, і все. Е, Всі люди ми приймаємо їх залюбки, всі ми навчимо, всі ми розкажемо, поділимо, е, поділимося своїм опитом. Всі будемо підтримувати наш жилфонд, щоб він виглядав дуже е, чемно, дуже гарно, щоб ми їм пишалися, пишались наше місто нашим, нашим ка пе ЖЕК десять.
Поки проблема залишається відкритою, комунальні підприємства Чернігова сподіваються знайти нових працівників, адже робота важлива для комфорту всіх містян.